Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною щасливого життя. Днями учні сьомого класу ліцею номер один взяли активну участь у цікавому та пізнавальному занятті, присвяченому темі «Ментальне здоров'я. Як його зберегти». Подібні заходи спрямовані на підвищення усвідомлення важливості дбайливого ставлення до свого психічного стану та засобів його збереження.
Ментальне здоров'я характеризується як стан благополуччя, при якому людина може реалізувати свій власний потенціал, свої здібності, протистояти звичайним життєвим стресам, продуктивно навчатися і працювати, робити внесок в свою спільноту. В ліцеї номер один постійно проводиться заняття з елементами тренінгу щодо ментального здоров'я. Ми відзначали десятого жовтня Всесвітній день, день психічного здоров'я. Сьогодні у нас в сьомому А класі ми проводимо знову ж заняття з елементами тренінгу, де у нас буде групова робота і індивідуально використовуватися.
Заняття охопило різні аспекти ментального здоров'я, включаючи емоційний стан, стрес, самоповагу та способи подолання труднощів у повсякденному житті. Учні були розділені на групи, де обговорювали та представляли свої власні думки щодо їх аспектів.
Аби бути загалом здоровими, ми повинні бути психічно здоровими.
Під час презентації груп учні мали можливість ділитися своїми власними досвідами та рекомендаціями щодо до того, як долати стрес, підтримувати психологічний комфорт і підвищувати самоповагу.
Ми намалювали ситуацію, коли батьки сварять дітей за оцінки. На мою думку, це погано впливає на психічне здоров'я дитини, і вона завжди буде почувати себе якоюсь не такою або буде почувати провину.
Заняття виявилось не лише корисним для учнів, воно сприяло позитивним емоціям та гарному настрою у класі. Тож ліцей номер один Подільської міської ради продовжує підтримувати розвиток своїх учнів та сприяти їхньому всебічному розвитку, включаючи турботу про їхнє ментальне здоров'я. Ксенія Соболевська, Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.